Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на огляді Renault Trafic дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати. Так, одразу почнемо по кузову. Колір звичайний білий, підкрасів абсолютно немає, жодна деталь не фарбована. Навіть оці там бампер, губа, капот, це все ціле, навіть сколів таких немає. Видно, в принципі, по оптиці, що воно все як новеньке, все оригінальне. Дуже в достойному стані автомобіль. Тут є понизу маленька така царапинка. Ну, я думаю, що за це, ну, в цьому потреби немає фарбувати його. Так, загалом, зовнішньо він дуже гарно виглядає. Автомобіль пройшов передпродажну підготовку, поліровка, хімчистка і все. Абсолютно більше нічого не фарбували, не робили. Гума досить непогана. От навіть можна звернути увагу, отут арочки, в них дуже часто висікає. Тут абсолютно нічого не фарбоване, все цілесеньке. Навіть сколів немає. Також ці всі шилди на місці, автомобіль рівненький. Ніде там ні ямок. На задній дверки, здається, там якісь мінімальні ямочки є. Так, все класно. Порожки рівненькі. Також, як ми бачимо, всі герметики, це все рідне. Тут у нас маленькі від камінчиків є. Ну, таке не сильне, але є. Ну, знову ж таки, автомобіль абсолютно не фарбований. Арочки не висічені, нічого. На задній, не знаю, чи видно, тут є таке чуть-чуть, типу, процарапано на клику задньому. Дуже достойний автомобіль. Щоб такі автомобілі попадали завжди, я б, напевно, по три відео в тиждень закидав би. Майже кожен автомобіль потрібно там доробляти, підфарбовувати, підшивати. Тут взагалі такого нічого не треба було робити. Отут є маленька вм'ятинка, її трошки видно. Ну, якісь маленькі там від камінчиків може, якась мілоч може також бути. Все-таки автомобіль чотирнадцятого року. Наїздив двісті шістдесят сім тисяч, дійсно рідний пробіг. Є фаркопчик. Загалом потертості тільки по пластмасах. Тут ми теж бачимо такі невеличкі потертості. А так загалом все класно. Дуже гарно виглядає, дуже збережений автомобіль. Тут також у нас арочки ціленькі, нічого не висічене. Є якісь маленькі від камінчика. Тут ні вм'ятин, нічого немає абсолютно. Всі шилди знову ж таки на місці. Тут у нас також нічого не висічене. Все в дуже гарному стані, гума також. Стоять гарні легкосплавні диски. Автомобіль чотирнадцятий рік, це останній, ну, третій трафік, це останній в цьому, в цьому кузову, скажімо так.
Так, по салону. Салон у нас колись перешивався в Бердичеві, вже дуже багато років. Но дивлячись на це, дуже гарно ще зберігся. Навіть не полопавши, обично у них тут тріска, я це все підшиваю. Тут ще все в дуже гарному стані. Навіть подлокотничок тримає. Обично у них з цим проблема трошки є. Тут сідушечка також ціленька. Магнітола, до речі, от теж вона така, ніде ні кнопочки не витерті, нічого. Є у нас центральний замок, є підігрів дзеркал задніх вікон, кондиціонер, все це працює. Тут така ніша у нас є, туди щось можна поставити. Руль ще, до речі, такий гарно збережений. Дивіться, от як людина дивилась за автомобілем. Коврик кругом застелені, там знизу пол як новий. От навіть тут ніде ржавчини немає. От зазвичай тут в них постійно збираються ржавчини, а тут можна звернути увагу, на всіх сидіннях ржавчини немає взагалі. За автомобілем слідкували. Тут, щоб не було ржавчин, треба постійно витирати. За цим дивилися. Низи дверей також, все ціленьке. Всі ці порожки, ну, дуже достойний автомобіль. Не дивлячись на те, що він перероблений з вантажного на пасажирський, але стан, ну, я б сказав би, на його роки це відмінний стан. Кругом коврички, все під низом чистенько. Тут також, ну, знову ж таки, ніхто сюди не ліз, ні ржавчин, нічого немає абсолютно. Автомобіль по документах пасажир, дев'ять місць, це категорія Б, нічого переробляти не потрібно. Є паски безпеки. Тут у нас все зроблено культурненько, гарно, з шторками, затонований автомобіль. От навіть тут можна звернути увагу також, тут завжди ржавчинки. Тут нічого нема в цьому автомобілі. Все чистенько, все ну реально як, навіть не скажеш, тут майже триста тисяч пробігу. Також тут пол під низом резиновий, зверху коврики, також ззаді. Ну, все у відмінному стані. І сідушечки також, хоч ця бокова, вона така страдає саме більше, тут все класно. Все складається. Також ззаді. Автомобіль перешивався ще десь там в якомусь п'ятнадцятому чи в шістнадцятому році. От як людина слідкувала, що все збереглося. Дверки закриваються в холодильничку.
Ззаду такого, також у нас коврики. Ще нічого не пошкоджено. Це щось натирали. Це воно все витриться. Все обшито, ніде ні ржавчини, кажу, нічого немає абсолютно. І низи дверей. Тут замочки також все чистенько. Під ковриком новий пол. Так, на фото якісь такі сідушки трохи страшні. Так в житті воно не так. Не знаю, чого воно так віддає. Дах у нас також рівнесенький. До речі, навіть нальоту немає. Обично тут нальот такий жах просто, він блистить весь. Дуже гарно збережений автомобіль. Тим паче чотирнадцятий рік, останній. Мотор у нас два нуль вісімдесят чотири кіловата. Це цепний привід. Тут у нас є бортовий комп'ютер, показує температуру. У нас на дворі дев'ятнадцять градусів. Гарна погода. Уровень масла в нормі. Повний бортовий комп'ютер, двісті шістдесят сім тисяч пробігу. Моторчик робить просто відмінно. Це посередині, що я не пристібнутий. Ось це, а ось це, це ручник. Зараз воно стоїть на ручнику. Ручник тримає там буквально на другу позицію і все тримає добре. Тут нас вже доставили з ключом. Дуже удобно. У нас тут цей ключик у нас є додатково. Так, моторний відсік. Як я вже казав, автомобіль два нуль вісімдесят чотири кіловати, цепний привід. Форсунки йдуть електромагнітні. Це звичайні форсуночки, які вже можна ляти майже любу солярку, але раджу все-таки ляти щось хороше, і хороші масла, і хороші, і хорошу солярку, і автомобіль буде служити набагато довше. Мотор я не мив, робочий стан. Ну, я думаю, тут чути, як працює, видно по бачку. Жодна деталь не кручена, нічого тут не підкрашувалось абсолютно. Тут також видно. Тут у нас теж ржавчин ніяких немає. Моторчик просто шепче. І кришечка є, до речі.
Я думаю, чути, як мотор працює. Це ж у нас Євро п'ять мотор, він йде з сажевим фільтром, з каталізатором. Тут нічого не вирізалось, не прошивалось. Все на місці. Ніяких там димів, нічого такого немає. Заводиться, їде ідеально. По ходовій взагалі немає ніяких питань, там нічого не гупає. Як ми бачимо, ніяких димів немає. Багато людей пише, що мої відео схожі одне на одне. Якщо у вас є якісь пропозиції, що ще показувати автомобілю, будь ласка, скажіть, я постараюся все показати. Тут особо нового нічого не придумаєш, головне, щоб був стан автомобіля хороший, як, як на мене. Також є, можете телефонувати, питати, є багато різних варіантів завжди, є і короткий, і довгий, і різних років. Другий Vivaro, другий Trafic, і Nissan Primastar. Все, кого що цікавить, телефонуйте, питайте. До слідуючих відео.